Слава Україні! Героям слава! Друзі, я вам щиро дякую за підтримку, особливо тим, хто дійсно активно боротьба на футбольному полі. Юрій Бакалов, знаний топ-тренер Володимир Шаран. Друзі, матч розпочався. Ну що, у заявці, у стартовому складі, наймолодший у заявці це Артем Новопашин, якому п'ятнадцять років. Тростянчани зараз знову з правого флангу. Хороший навіс, удар! Не точно. Ліги Ю дев'ятнадцять. Так щось, в принципі, команда продовжує, так би мовити, так розігруватися. Скидка назад, накидончик туди, небезпечно, ворота, то там уже порожні. Ну, я маю на увазі і з Вінниці, які за Тростянець. Бачу, дуже приємно особисто за Влада Шаповала. Ну що ж тут удар! Ух, як гостренько. Не провалля трапилося. У тростянчанам, звичайно, зараз потрібно якось так зібратися. І знову втрата м'яча, і знову небезпека може бути біля Рябенка. Удар вище воріт. М'ячів забив, вісім пропустив. До речі, Олександрія два забиває не так вже й багато. Всього-навсього п'ятнадцять. Є удар по воротах. У Тростянці назад через Таранушича. Капітан. Передача хороша ліворуч. Є контакт, приймає м'яч і прострілює. Там побавитися, віддав передачу на партнера. Перейшли центр поля Олександрійці. Вертикальний пас в один дотик. Далі підключка на лівий фланг. Ну що далі під право? Хороший. Ну і тут колеги мені підказують про те, що там арбітр показав жовту картку дев'яносто шостому номеру. дев'яносто шостий номер, тут знову простріл. Дивіться, як знову гаряче там його стрічане, потім розбігається кожен на своє місце, де потрібно. На тренуваннях відпрацьовано. Удар по воротах є. Ось він, удар! Гол! Вау! Залітає! Це дивіться хто! Тростянець забиває, Максим Коваленко невідпорно пробиває, і Олександрія два. Зараз все ж таки буде витягувати м'яч із власних воріт. Дивіться зараз ось після рикошету. Дев'ятку залітає. Хороший гол, робочий нарешті стандарт Тростянця. Ну це те, що там відпрацьовується, відшліфовується на тренуваннях. Ну, Ковал... Шаповалова вийшов Дайк. Цікаво зараз буде подивитися, але поки що не Дайк. Поки що Замуренко під ліво. Віддає. Ох, який удар вище.
Пішає. Трішки більше десяти хвилин залишається у нас. Чеглов. Ну що тут Макс індивідуально може попрацювати? Може Макс Чеглов попрацювати! І зараз Базаєва там намагається пройти. Скидає під удар! І удар вище воріт. Кукузели у нас в ефірі, друзі. п'ятдесят перша хвилина. Максим Коваленко, автор єдиного м'яча поки що. вісімдесят восьма. Олександрійці продовжують. Удар по воротах! Нічого собі! А тут пенальті! А тут пенальті, друзі! Оце зараз як у нас тут це пішло. Який удар, і потім Білий пішов до м'яча. Давид Білий, друзі, саме він буде виконувати. Ну що, зараз в Олександрії дру... Не хочуть за лінію всі, поки що не хочуть. Просвистів, ну що зараз? Е-е, удар, гол, один один. Забиває Білий. І жовта картка, і забиває Білий. Нічия у нас один один. На вісімдесят дев'ятій хвилині. Олександрія два зрівнює рахунок, друзі. Ну що, як на вашу думку, який підсумок справедливий у сьогоднішньому матчі? Холоднокровно Білий, компенсована хвилина розпочинається.
Точний час і дату проведення матчу стане відомо пізніше.
А тут пенальті, а тут не буде пенальті. А тут пенальті арбітр не призначає. Давайте дивитися, друзі, повтор. Звичайно, тростянчани зараз. Ну, хіба це не поштовх? Це вже штовханув. Штурханув футболіста Тростянця. Друзі, пишіть ваші думки. Це пенальті? Наступний домашній матч Тростянець буде грати проти лівого берега два. Базовий день другого листопада. Це стосовно... Все, все, друзі, матч завершився.
Матч завершено з рахунком один один.
Чомусь арбітр ще хвилину не компенсував. один один. Ми поспілкуємося з тренерами. Друзі, дякую вам за увагу, що вболівали. Завжди вам радий. Приходьте, наша творча команда. З вами прощається, дай Боже, ненадовго. Мене звати Володимир Голубничий. З Тростянця вам привіт. До зустрічі! Слава Україні!